Всім привіт! Отримали новинки чашки ексклюзивного дизайну від Illy. Illy Art Collection. Поїхали! Для всіх, хто любить красоту та дуже красиві стильні речі. Друзі, отримали чашки для кави від Illy колекції Art Collection. Art Collection. Отримали ось такі чашки еспресо та капучино е, від колекції Паскаль Мартин Таю. Це художниця з Камеруна, яка е, використовувала національні мотиви, е, маски та дерево, от такі різнокольорові, які символізують е, дань традиціям та походження людини. Колекція із двох чашок та двох блюд під еспресо коштує майже три тисячі п'ятсот. Колекція пі- е, двох чашок з блюдцями під капучино коштує майже чотири тисячі двісті гривень. Також у нас набір з двох чашок під еспресо від Джуді Чикаго, американської художниці митця, яка творила у сімдесяті роки, яка запустила ось таку серію е, «Крізь квіти», яка показує е, там е, зв'язок жінки та природи. Виглядають просто чудово ці дві чашки, будуть вас радувати кожного ранку, давати вам класні емоції. Коштують також майже три тисячі п'ятсот гривень. Йдуть в ось такій різнокольоровій яскравій коробці подарункової. Виглядає просто бомбічно. І останнє на сьогодні набір чашок під еспресо від двох художниць Бінта Діаф. Це художник-фотограф, яка фотографувала частини людського тіла і ось так показувала як арт-об'єкт. І Сімоне Фатале, яка ось зробила таку яскраву чашку, яка символізує ранок, сонце, гарячі напої. Дуже красива коробка подарункова. Також ви бачите, ну дуже взагалі Art Collection – це про подарунки. Також ця колекція коштує майже три тисячі п'ятсот гривень. Отже, друзі, замовляйте стильні речі, стильні аксесуари до кави у нас в elitecoffee.